Примусової мобілізації. Коли я зачіпав цю тему, я завжди додавав: панове, хто відчуває в собі сили, моральні, фізичні, будь ласка, йдіть, мобілізуйтеся, приходьте в військкомати, заходьте, там на фронті потрібні люди, ви потрібні. Але зараз я цього додавати не буду і навіть додам зворотнє. Тому що, на жаль, в нашій армії нічого не робиться по-хорошому, нічого не робиться по уму і по логіці. Все робиться лише з крайньої необхідності, коли до цього примушують. Доки йде потік людей, доки йдуть нові мобілізовані, ніхто не буде їх економити, якось берегти і жаліти. Це все брехня, що бережуть у нас людей, ніхто їх не береже. За винятком буквально кількох бригад, батальйонів окремих. І навіть їх зусилля вкрай обмежені управлінням Верховного командування. Так от, доки ти доносиш по-хорошому, що на цю задачу потрібно це, це і це, нічого не буде. Тільки коли питання ставиться ребром, що або ми отримаємо, або ви нас нормально забезпечуєте, або йти туди будете самі. Тоді раптово виявляється, що була і техніка, була і артилерія, і евакуацію нормально можна забезпечити. Але доки це питання не ставиться, доки не стукнеш кулаком по столу, ніхто на це звертати увагу не буде. Нащо? Нащо щось давати? І якщо лох сам з голою сракою біжить, ще й кудись добігає, 9 з 10 їх полягло по ходу пробіжки, але воєнкоми ще пришлють, нащо ж переживати, правильно? Така логіка, на жаль, у Верховного командування, і доки люди з військкоматів будуть поступати, тактика, стратегія управління не зміниться, тактика постановки задач не зміниться, і ніхто не буде берегти життя солдатів, доки не прийде розуміння, що закінчиться оця партія, і ви будете воювати з пса патрону і 100 тисяч ЛГБТ військових. Тому я не буду нікого зараз закликати йти в військкомати, мобілізовуватися, бо доки люди не закінчаться, ніхто не зробить ніяких висновків. А доки ніхто висновків не буде робити, люди будуть закінчуватися максимально нікчемно і безглуздо. Це до того, що я говорив на початку, як підняття цієї теми допоможе нам перемогти. Бо лише коли закінчиться потік нових солдатів, почнуть берегти старих. Просто якщо це станеться в той момент, коли нових солдатів вже фізично не буде, це вже буде занадто пізно. Тому я абсолютно не засуджую тих людей, які ухиляються зараз від мобілізації. Ви правильно робите. Бо чим менше вас сюди прийде, чим швидше Верховне командування перегляне свій підхід до ведення бойових дій і приведе його хоча б до мінімальної відповідності з реальністю. А там уже можна буде закликати і мотивувати людей йти в армію, коли в цьому буде якийсь сенс, окрім як дурної смерті за чергову медійну картинку перемоги в лапках. Наостанок хочу вам побажати боротися і воювати лише за те, у що ви дійсно вірите, а владу тримаючим задатися питанням, якщо люди втрачають віру у те, за що ви боретеся, то, можливо, проблема не в людях, а в постановці цілей і засобах їх досягнення. На все добре.
Ви самі.